Урок «Я пізнаю світ», сторінка 9, сторінка 1. Тема нашого уроку «Моя улюблена школа». Отже, сьогодні ми продовжуємо з вами мандрувати країною знань. Будемо вчитися розвивати пам'ять, увагу, виконуючи різні завдання. А почнемо урок з уривка пісні «Школа». Прочитаємо разом. Ти від вересня і до травня нас тримаєш у класах своїх, та не було б літо жаданим без уроків твоїх складних. Школа – це дитинство, несміливі кроки, це веселі друзі, шлях до майбуття. Школа – це перерва, школа – це уроки, школа називається так моє життя. Подивіться, як гарно сказали, що не було б таким жаданим літом без уроків, а навчаємося ми з вересня і до травня у звичайних гарних класах. Що таке школа? Це веселі друзі, це перерва, це уроки. Школа – це наше життя. А тепер спробуємо заспівати цю пісню, підспівувати. Автор слів Володимир Федотов, музика Ірини Тарнавської.
Я щоранку, мов кручі в омут, поринаю у шкільний відпочинок, далекий спомин у неспиннім путі моїм. Школа — це дитинство, несміливі кроки, це веселі друзі, шлях до майбуття. Школа — це перерва, школа — це уроки, школа називається так моє життя. Школа називається так моє життя. Ти від вересня і до травня нас тримаєш в класах своїх, та не було б літо жаданим без уроків твоїх складних. Школа — це дитинство, несміливі кроки, це веселі друзі, шлях до майбуття. Школа — це перерва, школа — це Уроки. Школа називається так моє життя. Школа називається так моє життя. Хай горить в твоїх вікнах світло, хай лунає веселий сміх. Твої двері високі привітно, хай відчинені будуть для всіх. Школа — це дитинство, несміливі кроки, це веселі друзі, шлях до майбуття. Школа — це перерва, школа — це уроки, школа називається так моє життя. Школа називається так моє життя.
Школа називається так моє життя. А ми продовжуємо далі з вами вчитися. Прочитаємо прислів'я і обведемо букву біля прислів'я, яке вам найбільше подобається. А. Багато знай та ще питай. Не мудруй багато, а працюй завзято. В. Не кажи не вмію, а кажи навчуся. Кому яке найбільше подобається? Мені найбільше подобається не кажи не вмію, а кажи навчуся. Тому що людина багато чого не вміє, але може навчитися всьому. Було б тільки бажання. Одне із порад розумниці звучить так. На уроці в жодному разі не відволікайся. Намагайся зрозуміти і запам'ятати все, що пояснює вчитель, і тоді ти будеш успішним учнем. А ми перегортаємо сторінку і виконуємо завдання шосте. Завдання запам'ятайлика. Читаємо слова, запам'ятовуємо їх і робимо піктограми до слів. Піктограми – це малюнки. Люстерко, берег, ніч, рюкзак, агрус, Ганок. І так, перше слово було люстерко. Люстерко, або у нас є ще слово синонім, слово дзеркальце. Намалюємо дзеркальце. Другим був берег. Звичайно, це може бути берег моря, берег океану, або берег річки. Берег – частина суходолу. Далі ніч. Коли ми говоримо про ніч, завжди уявляємо темне небо, зірки, місяць на небі. Ніч. Далі у нас рюкзак, шкільний портфель, сумка. Потім у нас є агрус, кислий на смак. І останній ганок. Ганок – це частина будинку, там, де сходи. Сходи перед дверима. Ганок. Повторимо ще раз слова, до яких ми робили малюнки. Люстерко, берег, ніч, рюкзак, агрус, ганок. Повторіть самостійно. Люстерко, берег, ніч, рюкзак, ганок, агрус, ганок. Виконаємо вправу на розвиток пам'яті. Намалюємо побачену презентацію. Прапор країни під назвою Хорватія. Запам'ятайте кольори. Ми мали три кольори: синій, білий і червоний. Прапор країни поділений на три однакові смужки за розміром: верхня червона, нижня синя. У чому секрет саме такого вибору прапору кольорів? Справа в тому, що від віку народний одяг хорватів – це такі були суконні куртки, прикрашені тасьмою. Це були кольори червоні, білі і сині. А ось коли вже в 1848 році відбулася інавгурація хорватського бана Йосипа Елачича, то ці кольори об'єднали у колір прапора. Тобто колір прапора походить від народного одягу хорватів, який вони прикрашали саме такими ось смужечками тканини червоного, білого і синього кольорів. Виконаємо вправу на розвиток знову пам'яті і уваги. Перегляньте презентацію і запишіть приклади на додавання і віднімання в межах 100. Розгадайте секрет прикладів. Знайдіть спільне. Приклад під буквою А.
42 додати 7 дорівнює 49. Приклад під буквою Б. 52 додати 7 дорівнює 59. Приклад під буквою В. 72 додати 7 дорівнює 79. Приклад під буквою Г. 92 додати 7 дорівнює 99. Що ви побачили спільного в наших прикладах? Всі вони на дію додавання. Другим доданком у всіх виступає число 7. Перший доданок – двоцифрове число, що в розряді одиниць має саме цифру 2. Переходимо до наступного завдання. Завдання читайлик. Щоб бути успішним, успішною, необхідно читати, уважно розуміючи і запам'ятовуючи текст. Повчимося читати скоромовку повільно, швидко і дуже швидко. На подвір'ї зелен кущ. Над кущем літає хрущ. Ми прибігли до куща, над кущем нема хруща. На подвір'ї зелен кущ, над кущем літає хрущ. Ми прибігли до куща, над кущем нема хруща. На подвір'ї зелен кущ, над кущем літає хрущ. Ми прибігли до куща, над кущем нема хруща. Наступне завдання. Навчися читати уважно. Подумки відповідай на запитання. Зрозуміло чи ні? Ось наш Незнайко читав уривок вірша Алли Зелінської, потім вирішив записати його. Чи правильно він записав? Олень нори усі знав і в оркестрі гарно грав. Ні, неправильно. Виділені слова записав неправильно, треба. Олень ноти усі знав і в оркестрі гарно грав. Знайдемо зошит для творчих завдань, виконаємо завдання на розвиток, складемо на розвиток уваги, пам'яті, мислення, складемо ребуси. Буква Х, далі аркуш паперу, вкидаємо дві останні літери, Виходить хар, і у слові вікно міняємо місцями. Першу і другу літеру беремо тільки їх. І виходить назва міста Харків. Аркуш паперу. Потім пружина, молоток, комар. В кожному слові ми беремо не всі, а тільки букви. Пружина, четверта, п'ята. Це Ж, И. Молоток, тільки п'ята, шоста. О, М. Комар. Беремо третю, четверту, п'яту, це мар. І замість А пишемо И, буде мир. Виходить слово Житомир. І останнє слово із букв у зірочках складіть слово зозуля. А далі прочитайте продовження казки, навіть не продовження, а закінчення Юринда і Йорингель. А ми з вами підводимо підсумок уроку. Сьогодні на уроці ми говорили про нашу улюблену школу, виконували вправи на розвиток пам'яті, увагу, малювали малюнки.